Брат.
Нове дизель-шоу з 3 травня і щоп'ятниці прем'єра на ICTV 2.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Знову спина?
Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Ми й до сьогодні п'ємо боржомі, щоб відновити здоров'я і життєву енергію. Боржомі. Жива вода, грузинська легенда.
Вмикай добре, це коли все як ти хочеш. Клац. І тепер ти керуєш грою. Тиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на смачну вечерю. Це й не дивно, бо в Метро форель охолоджений шматок всього 599 гривень за кілограм.
Оце вони підготувалися.
О, затестимо? Отак для блокбастерів. Клас!
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Я король Атлантиди.
О, піца приїхала.
Малий, зганяй.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Здається, я вже бачив це в якомусь серіалі.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Улюблений український бренд тепер з новим ім'ям. Файно! Губки, що добре піняться. Це файно. Пергамент, до якого не прилипає. Файно! А з пакету геть не тече. Оце файно. Файно!
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише 5 хвилин. Сйоз.
Пігментні плями Нівея Люмінос 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінос 630 від Нівея для сяючого та рівного тону шкіри.
Подвійні ставки. Середа, четвер, о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
Дуже дякую за репетицію. До скорої зустрічі. Алло, Вов, привіт. Ну що, ти вже?
Так, вже. А ти?
І я вже.
Привіт, друже. Я вже. Михайло. Привіт. Я вже.
Та я вже.
А вже ж я вже.
Та я вже. Так, я вже.
Свідомі українці вже подали декларацію про доходи. Сплачені податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Наші податки.
Наш
захист.
Мені дві кільки в томатному соусі.
Треш.
Я ще не знаю, що це може бути останній шанс.
Знаєш, тяжко будувати плани на щастя під час війни.
У всіх кінотеатрах країни.
З однієї ноти починається симфонія. Так влаштований світ. Навіть на чомусь крихітному може триматись велике, а маленький внесок формує потужну підтримку.
Проте настав час великому підтримати маленьке. Грантова програма «Незламний бізнес» від Forbes Ukraine, Brand Voice та Пінап. Підтримка мікро та малих підприємців прифронтових областей. Підтримуємо українське.
Добрим ранок може бути тільки серед своїх.
Починати ранок добре може бути легко.
А більше про це і не тільки.
Усі ключові події у нашій країні.
Ранок у великому місті з вівторка до п'ятниці о 7 ранку тільки на ICTV 2.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю.
Ломбард перший. Перший куди за грошима.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
20 років Кремль готувався до Великої війни на очах у всього світу. Як ми це пропустили? Кремль. Гібридна війна. Скоро прем'єра на ICTV 2. 3 травня прем'єра нового дизель-шоу на ICTV 2.
Дівчата, де ви? Ой, а де Діма?
Найкраще гумористичне шоу країни подарує свіжий, актуальний, новий гумор.
І буде на Троєщині метро!
Нове дизель-шоу 3 травня о 7 вечора. Прем'єра на ICTV 2. Кожного лисого хтось ганяє.
Я чув, що ти неймовірний, проте вау!
Одного п'ятеро бешкетників.
А кажуть, війна – це пекло.
Іншого язикатий телепень.
А ви, хлопці, не балакучі. Я сам такий.
Лисий нянька, спецзавдання та прем'єра «Людина з Торонто». Неділя, 6 вечора на ICTV 2.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Прем'єра.
Коли вбивають таких людей, як твій брат, такі вбивства не розкриваються.
Спочатку ти шукаєш справедливості.
Я хотів би влаштуватися в поліцію на роботу. Брат злочинця в кримінальній розвідці.
А потім сам стаєш справедливістю.
Стій! Стрілятиму!
Ти в поліції лише другий день, а в тебе вже стріляли.
Жити нам спокійно не дадуть.
Весна. Час діяти. Подвійні ставки. Середа, четвер. О 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2. Нове дизель-шоу з 3 травня і щоп'ятниці прем'єра на ICTV 2.
Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі!
Оце вони підготувалися.
О! Затестимо? Отак для блокбастерів. Клас!
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Я король Атлантиди.
О, піца приїхала.
Малий, зганяй.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Здається, я вже бачив це в якомусь серіалі.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Хіт FM. Тільки хіти. Хіт FM.
Хіт FM.
Тільки хіти.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Наступне. Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Смішно.
Що там, розкажи?
Ну, там кіт, він головою рухає так вперед, назад, а потім. А цей пішов. Дуже хочеться, щоб були вільні руки і безлімітний інтернет.
От як в тарифі Vodafone Turbo.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone. Мені б таке.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс.
Подвійні ставки. Середа, четвер, о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
А ти хто?
Привіт, діду. Я скучив.
Що приперлися?
Звикай до думки, що Великдень ми будемо святкувати разом. Діду, давай війну закінчувати.
Сімейна комедія «Крашанка» з 25 квітня в усіх кінотеатрах країни.
До Великодня вас ще потерплю.
Як заощаджувати електроенергію? Прості правила зекономлять гроші і підтримують електросистему України. Економте у пікові години. Користуйтесь електроприладами по черзі. Користуйтесь LED-лампами та світильниками з датчиками руху. Вимикайте світло там, де нікого немає. Виймайте гаджети з розеток, якщо вони вже зарядилися. Не марнуйте електроенергію. Використовуйте рівно стільки, скільки вам зараз необхідно. Більше порад на довідка.інфо.
З однієї ноти починається симфонія. Так влаштований світ. Навіть на чомусь крихітному може триматись велике, а маленький внесок формує потужну підтримку.
Проте настав час великому підтримати маленьке. Грантова програма «Незламний бізнес» від Forbes Ukraine, BrandVoice та Пінап. Підтримка мікро та малих підприємців прифронтових областей. Підтримуємо українське.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У Слот-Сіті ми щороку знаходимось в очікуванні. І ось нарешті цей день настав. Нам виповнилось 3 роки.
Ну що, загадуємо бажання?
Думаю, воно у нас одне на всіх.
Дні народження бажань у Слот Сіті.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Приготуйся спробувати найкраще з розваг та відчуй по-справжньому незабутні яскраві емоції. Королівське кіно з вівторка до четверга о 16 на ICTV 2.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
У п'ятницю прем'єра нового дизель-шоу на ICTV 2.
Щоб отак от вийшов на Червону площу у Москві 9 травня, а там куча народу, діти з кульками. І ти такий, так тихенечко, спокійно. Слава Україні! А вся площадь тобі у відповідь.
Героям слава! Нове дизель-шоу у п'ятницю о 7 вечора. Прем'єра на ICTV 2. Кожного лисого хтось ганяє.
Я чув, що ти неймовірний, проте вау!
Одного п'ятеро бешкетників.
А кажуть, війна – це пекло.
Іншого язикатий телепень.
А ви, хлопці, не балакучі. Я сам такий.
Лисий нянька, спецзавдання та прем'єра «Людина з Торонто». Неділя, 6 вечора на ICTV 2. Цього тижня земне тяжіння вирує наповну.
Це капець. Так.
Впадуть не тільки Сан-Франциско, Лас-Вегас та Лондон, а й Джеральд Батлер з Дуейном Джонсоном.
Майже сіли. Майже сіли.
Руйнівна п'ятниця. Завтра з 16:30 на ICTV 2.
Пігментні плями Нівеа Люмінус 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінус 630 від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Прем'єра.
Що ти тут робиш? Це мій брат.
Повернувшись з фронту, він втрачає брата.
Він був за старшого. За якого старшого? Ви тут що, всі в 90-х застряли чи що?
Тільки справедлива помста.
Давай відверто, чого ти хочеш?
Правосуддя.
Усіма доступними методами. Весна. Час діяти. Подвійні ставки. Середа, четвер, о 8 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO – наша найсучасніша технологія.
Пам'ятаєш, Ігорян, я казав тобі, що троє могли заказати Антона.